Чи відчуваєте ви цю порожнечу всередині, немов би граєте роль, яку вам нав'язали? Працюєте, платите рахунки, намагаєтесь вписатись у цю систему, а душа співає зовсім іншу мелодію.
Only
Уявіть, ваше ім'я – це лише етикетка, тіло – тимчасовий будинок, а думки не ваші. Звучить божевільно, правда? Але саме тут, у цьому хаосі, і починається справжнє життя.
factories burn.
Замислювались ви колись над найголовнішим питанням?
And why do we use the results
Хто я насправді? Більшість відповість: мене звати Петро, я лікарка, мені 35 років. Але чи це визначає людину? Це дані, а не відкриття. Ім'я, вибір батьків, професія, часто суспільний тиск чи фінансова залежність, а вік – просто цифра. Це не ваша сутність. Довго я теж жив у цій ілюзії, повторював своє ім'я, вірячи, що моя ідентичність у вчинках.
the real world?
Але чим більше я це робив, тим порожнішим ставав. Поки одного дня, зустрівши Рея Стенфорда, не почув: якщо вас не влаштовує результат, змініть себе, адже він – дзеркало вашої сутності. Я був приголомшений. Хотів звинуватити економіку, уряд, долю. Але зрозумів, я не знав, хто я, просто грав за чужим сценарієм.
You read anything? I said, no, I don't.
Тоді я вирушив у подорож до себе.
Now that was
І знаєте що? Більшість людей настільки зациклені на тому, щоб відповідати очікуванням, що не дозволяють собі зрозуміти себе. Прокидаються з переповненим розкладом, але пустою душею. Приймають важливі рішення, боячись розчарувати інших. Кажуть так, коли хочуть кричати «ні».
true, I could, but I have since found out, I read about it.
Посміхаються, плачучи всередині. Бо вважають, що мають бути хорошими, зручними, безпроблемними. Але це як носити маску, чим довше, тим важче згадати, хто ти насправді. Якщо ви впізнаєте себе в цьому, це не випадковість. З дитинства нам втовкмачують: не замахуйся високо, у тебе немає здібностей до математики, це не для таких, як ти. І навіть якщо ви не пам'ятаєте цього свідомо, все це закарбувалось у вас, формуючи рішення, страхи, переконання.
From that point on, they never.
Скільки разів ви хотіли щось змінити, але внутрішній голос зупиняв, а якщо провалися, хто ти такий, ось тобі й сором. Це не ваш голос. Це наслідок програмування. Він зовні, але ви прийняли його за свій. Тому так багато людей відчувають, що не реалізували свій потенціал. Бо вони його справді не використовують. Живуть за чужими правилами, намагаються догодити тим, хто часто й сам не знає, чого хоче.
And he said, this hills.
Використовують свої таланти, щоб підтримувати безглузде існування. Бо ніколи не запитували себе, хто я, коли мене ніхто не бачить. Чого я справді хочу? Що мене хвилює?
Досліджуючи свою свідомість, я зрозумів, ми – духовні істоти з величезним потенціалом, що тимчасово проживаємо в фізичному тілі. Це змінює все. Коли розумієш, що ти творець своєї реальності, перестаєш пасивно її приймати.
What would you learn? I
Ти не зобов'язаний йти за натовпом, адже все необхідне для створення чогось нового вже є в тобі. Просто згадай. А це починається з тиші, зі спокою, з уваги до себе. Коли ти перестаєш відволікатися на шум світу і починаєш слухати себе. Я поділюся цим, бо сам пройшов через це. Був типовим втраченим.
spent the rest of your life attempting to understand the market.
Кинув школу, працював на заправках, на заводах, де доведеться. Без планів, без амбіцій. Просто виживав. Одного дня, працюючи пожежником, я знайшов книгу «Думай і багатій». І відкрилися нові двері. Почав вчитися, відвідувати семінари, читати все про свідомість, поведінку. Чим більше я навчався, тим більше розумів, справжнє багатство не в доларах, а у знанні себе та силі змінювати свою реальність.
I get up this morning and I
Але це не просто теорія. Це практика. А вона починається з чесних запитань. Ви живете життям своєї мрії чи життям, якого очікують від вас інші? Приймаючи важливе рішення, ви думаєте про те, чого хочете ви, чи про те, що буде виглядати пристойно в очах інших. Ви прокидаєтесь з ентузіазмом чи чекаєте, коли день нарешті закінчиться.
he said to the world, you may be but to the person
Ці питання викликають дискомфорт, я знаю. Але саме вони відкривають шлях до перетворень. Якщо вам зараз трохи не по собі, навіть важко, це чудовий знак. Щось у вас прокидається. І це пробудження наблизить вас до вашої істини. Тож, навіть якщо у вас немає всіх відповідей, почніть з правильного питання, хто ви насправді. І будьте готові слухати, навіть якщо відповідь затримається.
entire life studying 5 your
Бо коли вона прийде, все зміниться. Абсолютно все. Ви бачили, як більшість людей живе у замкненому колі. Прокидаються, працюють, платять рахунки, скаржаться, чекають вихідних, і знову те саме. Роки минають, десятиліття, ціле життя. І часто наприкінці розуміють, що не досягли мети. Або ще гірше, що навіть не знали, куди прагнули.
only 2 months
Спостерігаючи за цією картиною, я натрапив на вражаючу статистику: 95% людей у Північній Америці, на одному з найбагатших континентів, працюють по 80 років і закінчують життя з невеликими чи взагалі без грошей.
And he said, Bob, why would you change the result?
Як таке можливо? 80 років праці, старань і нічого. Може, всі вони помилилися. Або йдуть хибним шляхом.
Відповідь криється в тому, чого майже ніхто не помічає – оточення. Ми стаємо дзеркалом того, що нас оточує. З дитинства нас вчать поводитися як усі. Вчать, що безпечніше йти за натовпом, не виділятися.
They didn't know me real well.
Ніхто не хоче бути диваком, відкинутим, іншим.
I said, you know, measured my
Але саме це прагнення вписатись може заважати вам зростати. Коли я працював у пожежній службі Торонто, я був одним із тих, хто пливе за течією. Хороша робота, стабільна, з перевагами. Але всередині я відчував, що це не моє. І знаєте, що цікаво? Коли починаєш сумніватися, світ відповідає гучним «так, у тебе все добре, будь вдячний, не скаржся».
results. He said, you can read. I said, no, I can't read.
І ми мовчимо.
Now, that wasn't
Але тривога не зникає, а накопичується. Саме тоді один чоловік дав мені книгу «Думай і багатій». Я читав її так, ніби моє життя залежало від цих слів. І певною мірою воно й залежало. Вперше я зрозумів, що мислити інакше – не божевілля.
not well. I got across the
Що великі люди історії, Едісон, Марконі, Морзе, нікого не копіювали. Вони наважилися думати самостійно. І не тільки думати, а й діяти. Створювати хвилі у світі, який вчить нас залишатися на поверхні. Тут і є головне – перестаньте реагувати і почніть творити. Більшість людей не живуть, а реагують. На кризу, на шефа, на очікування родини, на рахунки, на новини, на соцмережі. Ця постійна реакція створює стан захисту.
And from that
А жити в обороні значить бути паралізованим. Немає місця для творення, для уяви нового шляху. Бо ви занадто зайняті виживанням. Я знаю, це лякає. Бо мислити самостійно – це відхилятися від проторенної доріжки. Приймати рішення, які будуть засуджені іншими. Ризикувати. Але я питаю, що ризикованіше? Зазнати критики, пробуючи щось нове, чи прожити життя з відчуттям нереалізованості.
I came to this you know,
Люди бояться помилитися, провалитися, посоромитися. Але помилка не в падінні, а в тому, щоб не намагатися. А цей страх від порівняння. Ми дивимося на інших і думаємо, вони знають, що роблять. А чи знають вони? Або просто повторюють те, що бачили. Часто на тренінгах я бачив, як люди спостерігають один за одним, чекаючи, як діяти. І всі роблять однаково. Ніхто не питає, а це найкращий спосіб. Саме це вам потрібно робити зараз. Почніть сумніватися у звичайному.
Спостерігайте за людьми і запитуйте, куди мене веде ця поведінка. Знаєте, що найстрашніше? Більшість людей, яких ви знаєте, проживуть життя, так і не поживши по-справжньому.
The rest of your life understand.
Підуть прокладеним шляхом, прийматимуть рішення зі страху, а потім скаржитимуться на долю. Але доля тут ні до чого. Це вибір. А якщо ви чуєте це зараз, значить, у вас є вибір. Можливо, ви на ненависній роботі, у безглуздих стосунках, потопаєте у боргах, відчуваєте безсилля. Але наскільки б поганою не була ваша ситуація, вона не вічна. Вона триватиме, поки ви будете робити те саме.
I give up my former landlord.
А зміна починається з рішення. Рішення перестати дивитися назовні і почати дивитися всередину. Не чекайте схвалення, не чекайте ідеального моменту. Його не існує. Є тільки зараз. І зараз кличе вас до пробудження. Перестати йти чужим шляхом. Створити щось нове. Щось своє. Бо тільки так ви знайдете те, що шукаєте.
I said to him, you know that you may be one person.
Це не там, назовні. Це завжди було всередині. Ви можете бажати кращого життя. Мріяти про гроші, здорові стосунки, свободу, подорожі, улюблену роботу. Але якщо всередині ви не вірите, що заслуговуєте на це, нічого не триватиме. Це не дешева філософія, це нейронаука. Ваш мозок не утримає те, що не відповідає вашій самооцінці.
Entire life.
І тут ключова роль належить самообразу. Самообраз – це те, як ви бачите себе, коли нікого немає поруч. Це фільм, який крутиться у вашій голові, коли ви на самоті. І найчастіше це не гарний фільм. Повний невпевненості, самокритики, фраз, у які ви повірили. Ти недостатньо хороший, у тебе нічого не вийде, це не для таких, як ти. Найстрашніше, що ви в це вірите.
Much high school.
Бо вас не навчили сумніватися у цих голосах. Тільки глибоко вивчивши роботу мозку, я зрозумів вплив самообразу на результати. Я спостерігав за роботою Максвелла Малца, пластичного хірурга, який помітив цікаву річ, коли він видаляв шрам з обличчя, деякі люди кардинально змінювали свою поведінку. Ставали впевненішими, комунікабельнішими. Інші, навіть з оновленою зовнішністю, залишалися невпевненими, замкненими. Він зрозумів, є два образи – зовнішній та внутрішній. І саме внутрішній формує життя людини. Це змусило мене замислитися. Коли я почав заробляти на своєму першому бізнесі, я все ще відчував невпевненість. Бачив себе тим хлопцем, що міняв масло, кинув школу, все йому не вдавалося. Навіть маючи 100 тисяч доларів на рахунку, я відчував себе маленьким. Довго вважав себе шахраєм.
Поки не зрозумів, проблема не в грошах, а в моєму самообразі. Це видно в простих ситуаціях. Людина виграє в лотерею і швидко все втрачає.
The results. He said, you read anything?
Чому?
I said, no. I said, that wasn't
Бо всередині вона не вірить, що заслуговує на це. Саботує себе несвідомо. Або людина, яка зростає в бідності. Починає процвітати, але живе у страху втратити все. І часто втрачає. Бо мозок постійно намагається повернутися до того, що вважає зоною комфорту.
true. I could.
Навіть якщо ця зона – страждання.
I have since I read about as well as most.
Це пов'язано з цікавими дослідженнями Стенфордського університету. Люди з позитивним самообразом частіше мають здорові стосунки, досягають фінансових цілей, мають краще фізичне здоров'я. Бо те, як ви бачите себе, впливає на поведінку, емоції, навіть імунітет. Як ви бачите себе? Заплющивши очі. Як сильну, творчу, успішну людину. Чи як середнячка, обмежену, приречену повторювати помилки.
Said the motivation.
Бо цей внутрішній фільм керує вашим життям, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте.
Never.
І найсумніше, що більшість людей ніколи не редагують цей сценарій. Живуть з викривленим образом себе, створеним критикою, старими невдачами, вчителями, батьками, токсичними стосунками. Це несправедливо. Бо це не ви. Це лише відображення того, у що вас змусили повірити. Але хороша новина – це можна змінити.
And he said, you know, God
З практикою, з наміром, зі свідомістю. І це не складно. Один з найпростіших і найпотужніших вправ – щодня сідайте в тихому місці, дихайте глибоко і уявляйте себе тим, ким хочете стати. Упевненим, успішним, спокійним. Уявляйте деталі. Як ви ходите, говорите, як до вас ставляться люди, як ви реагуєте на труднощі. Потім запишіть опис цього образу у теперішньому часі: я успішна, врівноважена людина. Довіряю своїм рішенням. Притягую чудові можливості. Носіть цей папір із собою. Читайте щодня. Спочатку це може здаватися брехнею, грою. Але повторення змусить мозок прийняти цей новий образ. А коли він його прийме, зміниться поведінка. А коли зміниться поведінка, зміняться результати.
I spent the rest of your life attempting to understand the
Логічний ланцюжок. Вам не потрібно ставати кращим, щоб бачити себе інакше. Вам потрібно бачити себе інакше, щоб стати кращим.
Ось що відрізняє тих, хто лише бажає змін, від тих, хто справді перетворює своє життя. Я бачив людей з настільки негативним самообразом, що вони ледь могли дивитися в очі. А завдяки внутрішній роботі вони стали лідерами, спікерами, підприємцями.
I get up this morning and
Бо відкинули викривлений образ і створили справжній. Це стосується і вас. Незалежно від минулого, від кількості невдач. Образ, який ви носите всередині, можна оновити. А оновлюючи самообраз, ви оновлюєте своє життя. Все починається з цього. Все. Скільки разів ви думали про щось негативне, ще не встигнувши спробувати? Більшість людей, стикаючись з новою ідеєю чи викликом, одразу думають про те, що може піти не так.
I got that the world is made one person.
А якщо не вийде, а якщо я провалюсь, а якщо мене осудять? Це автоматичні думки, майже рефлекс. Але мало хто знає, що так мислити не природно, а навчено. А те, що навчено, можна перевчити. Протягом своєї подорожі я зрозумів, що в житті кожної успішної людини є переломний момент, коли вона вирішує мислити самостійно.
Entire life studying 500
Звучить просто, але це одне з найскладніших рішень. Бо це вимагає мужності. Змушує сумніватися у всьому, що вам говорили, у що ви вірили, що повторювали, не замислюючись. Більшість живе у реактивному режимі. Вбирають те, що навколо, погані новини, негативні коментарі, обмежувальні переконання і перетворюють це на емоційний стан. Тривожаться через песимістичний прогноз, засмучуються через критику, бояться, бо почули, що нікому це не вдалося. І не усвідомлюють, що живуть так, ніби світ контролює їхнє життя. Але це не так.
factor.
Ніколи не було.
And he said, change the results.
Контроль всередині. Ваші відчуття – результат ваших думок. А думки ви можете вибирати. Свідомість – це найцінніший дар. Вона дозволяє спостерігати за думкою і сказати, це допомагає мені чи шкодить. Більшість ніколи не навчилася цього. Їх не навчали зупинятися та аналізувати походження своїх думок. Тому вони роками вірять у руйнівні ідеї: я недостатньо хороший, занадто пізно, у мене нічого не вийде.
In my
Це думки, які ви можете відкинути. Але спочатку їх потрібно ідентифікувати. Зупинитися і запитати, хто це сюди поклав. Пам'ятаю період, коли мене оточували люди, які у мене не вірили. Я кинув стабільну роботу, починав свій бізнес, вивчав саморозвиток, говорив про закони Всесвіту, підсвідомість, візуалізацію.
mind, I could change the results.
І чув від близьких: це дурниці, знайди нормальну роботу, ти все псуєш.
Now that
На мить я майже повірив.
Але щось всередині сказало: якщо ти не будеш мислити сам, ти проживеш життя, яке вони для тебе вибрали, а не своє. І я вибрав мислити інакше. Це нелегке рішення. Думати інакше – це дискомфорт.
Sure, I could, but I about as well as most people.
Для оточуючих, навіть для вас самих. Мозок програмований на стабільність. А мислити інакше – це вийти зі зони ментального комфорту. Вступити в конфлікт з тим, у що ви вірили. Але цей дискомфорт – перший крок до свободи. Саме в ньому ви починаєте бачити можливості, які раніше були невидимі. Наука доводить, людський мозок пластичний. Він здатний змінюватися, створювати нові шляхи, звички, переконання. І все починається з усвідомленого вибору живити позитивними думками.
And from that point on, they never
Якщо ви щодня говорите собі «я здатний, я вчуся, я можу зростати», навіть якщо спочатку не вірите, з часом мозок прийме це як істину. Побудує нові нейронні зв'язки, змінить хімію. І це змінить вашу поведінку. Я не кажу, що це легко. Але це можливо. І більше того, це необхідно. Бо поки ви мислите як більшість, ви матимете такі ж результати.
book. And he said, the author of this book,
А статистика очевидна, більшість людей незадоволені своїм життям. Не відчувають реалізації, не живуть з ентузіазмом, не прокидаються з метою. І все це починається з думок. Знаєте, є таке старе прислів'я: хто вірить, той і здобуде. І я не просто так його згадую, бо бачив це на власні очі безліч разів. Люди, що починали з нуля, повні сумнівів та страхів, раптом вирішували змінити свою гру.
and he said, I think it would be a
Поволі, крок за кроком, вони перетворювалися. Змінювалися їхні погляди, звички, а за ними й результати. Бо будь-яка зовнішня зміна починається з внутрішньої перебудови. Усе зароджується в голові. І це стосується і вас. Саме зараз ви можете вирішити по-іншому дивитися на світ. Перестати повторювати те, що вам нав'язують.
start if you spent the rest of
Запитувати себе, а чи так це?
you'd understand the plot.
Замінити страх вірою, сумніви, цікавістю, обмеження, можливостями. І коли ви дієте послідовно, Всесвіт відповідає. З'являються нові можливості, на шляху зустрічаються потрібні люди, ідеї приходять самі собою, як прозріння. Бо ви тепер у гармонії зі своїм найкращим «я». А це «я» сильне, бачить перспективу і не залежить ні від кого.
I got up this morning, I looked.
Мислити самостійно – це свобода, це мужність, але головне – це початок життя, створеного вами, а не нав'язаного зовні. Ось у чому різниця між життям та існуванням. І вибір, як завжди, за вами, точніше, у вашій голові.
Ви не те, ким вас вважають інші. Ви той, ким ви вирішили стати, коли почали думати самостійно, перепрограмували себе і знову відчули свою справжню сутність.
He said to the world, you may be, but
Все змінюється, коли змінюєтесь ви. І ця зміна починається тихо, непомітно, з одного єдиного рішення. Але це ще не кінець шляху. Наступне відео, яке ви зараз бачите, поведе вас далі. Ви підніметеся ще на одну сходинку своєї інтелектуальної еволюції. Дозвольте собі бути хоча б на 1% кращим, ніж ви є зараз. 1% здається мало, але саме він відрізняє тих, хто просто мріє, від тих, хто справді змінює своє життя.
that his entire life, studied 500 words.
Дякую, що були зі мною. Чекаю вас там.